Вітаю в ефірі соціальний проект «Територія каяття». Говорять, що вірних вчинків в реальності не існує, є тільки скоєне і його наслідки. В нашій програмі ми демонструємо історії тих, хто поплатився свободою за свої діяння. Чергові життєві сповіді в умовах ізоляції від соціуму дивіться далі. Категорія довічно засуджених завжди викликає острах та хвилювання у непересічних громадян. На відміну від звичайних засуджених, які очікують закінчення терміну свого ув'язнення, довічник перебуває в тюремних стінах майже пожиттєво. Є тільки один законний варіант – через 20 років отримати помилування президента. Як живуть ті, кому вдалося уникнути смертної кари, та якими цінностями вони наповнюють своє існування? Про це сьогодні розкажуть герої нашої програми. Місце, де сконцентровані людські пороки та душевні хвилювання. Загратована територія із сірою буденністю та суворим режимом. Яке воно життя за колючим дротом з примарним баченням майбутнього. Аби пізнати сутність найстрашнішого кримінального вироку, зрозуміти внутрішні переживання тюремних постояльців, ми вирушили до сектору максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Тільки-но за нашими спинами зачинилася залізна брама, ми потрапили у саму суть тюремного ув'язнення.
На данном участке максимального уровня безопасности отбывает у нас 39 осужденных пожизненно лишение свободы. Значит, отбывают все они свое наказание за совершение особо опасных преступлений. Осужденные отбывают наказание, естественно, в помещении камерного типа. Значит, предоставляется осужденным один час прогулки. Пищу они принимают непосредственно в камере, а не в общей столовой с другими осужденными. Ну, также самое ограничены в предоставлении, допустим, свиданий длительных.
Тут життя проходить під суворим розпорядком. Зранку починають гуркотіти двері камер, задається темп тюремного життя. Обов'язкова перевірка співробітниками колонії, передана через годівницю їжа, знову маленький прогулянковий дворик, де довічник, відповідно до встановлених правил, не менше години дихає свіжим повітрям, переводить погляд з похмурих стін на загратоване небо. Такий монотонний круговорот дій проходить щодня. Так протікають довгі роки в ув'язненні. Але назвати тутешніх постояльців сектора заживо похованими не буде вірно. У кожній камері телевізор та навіть DVD. Видаються настільні ігри, передбачена можливість користуватися бібліотекою, дистанційно навчатися. А останнім часом кримінально-виконавче законодавство дещо розширило права таких засуджених.
Останнім часом правовий статус засуджених до довічного позбавлення волі суттєвим чином покращився. Засуджені до довічного позбавлення волі отримали право на короткострокові і тривалі побачення, такі самі, як і інші засуджені. Відтепер, після 15 років відбування покарання в дільницях колонії максимального рівня безпеки, вони мають право на переведення до звичайних житлових приміщень колонії максимального рівня безпеки. Це, в свою чергу, відкриває їм можливості до участі у суспільно корисній зайнятості засуджених.
Всі постояльці довічного сектора отримали свій вирок за злочини, опис яких змушує жахатися навіть співробітників кримінально-виконавчої сфери. На кожному висить як мінімум по кілька вбивств, а подекуди скоєних з особливою жорстокістю. У суспільстві побутує думка про те, що довічне ув'язнення – це майже смертельний вирок без права на надію. Аби перевірити це твердження, ми спробуємо зазирнути за ґрати до тих, хто ще недавно представляв найбільшу суспільну небезпеку. На відміну від звичайних засуджених, довічники не мають змоги створювати гуртки самодіяльності, брати участь у культурно-масових заходах, ходити в храм при установі. Вони залишаються сам на сам зі своїми думками, і в цьому тяжкість цього покарання. Немає як відволіктися від думок та докорів сумління, якщо, звісно, людина здатна оцінювати свої злодіяння. Покарання довжиною в життя – це нелегке випробування. Здебільшого ці засуджені перебувають у важких психоемоційних станах. Саме тому всі довічники перебувають на профілактичному обліку колонії як схильні до самогубства. Хтось із засуджених з найсуворішим вироком втратив будь-яку надію та живе безцільно.
Да, я считаю, вообще расстрелять таких, как мы. И государству лучше было бы, и нам легче.
Для меня это забор.
Та для більшості тутешніх невільників вогник надії не згасає.
Есть лица, 4-5 осужденных, которые непосредственно занимаются вязанием, значит, вышивкой. Также есть у нас лица, которые рисуют, сочиняют стихи, занимаются изучением иностранных языков. Сидя в камере, можно тоже развиваться, как говорится, и продолжать жизнь и надеяться.
Знайшли сили жити далі, незважаючи на жахливе покарання, і наші герої. Ті, хто наповнює життя в ув'язненні хоч якимось сенсом. Засуджені довічники здебільшого не люблять говорити на камеру. Василь – один з тих, хто не відмовив нам у спілкуванні. Хоча своє обличчя приховує із зрозумілих причин. Аби не збожеволіти, довічник вдався до виливу своїх переживань через творчість. Вже більше 10 років простий олівець та аркуш паперу стають для нього справжньою розрадою. Спочатку малював природу, потім натюрморти, а покращивши свою майстерність, перейшов на портрети, серед яких, до речі, і всесвітньо відомі голлівудські актори.
Отвлечься от этого всего, чтобы оно не так давило.
На психику.
Какие-то есть планы на будущее?
Да. Выйти, стать художником, рисовать. Ну, дом культуры там или куда-то.
Ще один довічник, Микола, продемонстрував унікальний приклад саморозвитку в умовах ув'язнення. Для нього поспілкуватися з кимось, окрім співмешканців та адміністрації, це справжня подія в круговороті монотонних буднів. Життєрадісний із живим поглядом, цей молодий чоловік зовсім не справляє враження серійного вбивці. В це не сила повірити, проте за плечима Миколи вбивства трьох людей. А спочатку ніщо не віщувало біди. Микола зростав в інтелігентній сім'ї. Батько був директором заводу «Міськагропроммаш», а мати працювала кореспондентом в газеті «Білоруська нива». Обоє покладали надії на сина. Молодий, перспективний хлопець закінчив кулінарне училище, потім строкова служба, престижна робота в компанії «Білнефтегаз». А у 2006 році життя в одну мить скотилося у прірву, коли пролунав страшний вирок – довічне позбавлення волі.
Тяжелее всего. Ну, потому что постоянно в камере находишься, в одном помещении. Хотелось бы, конечно, на лужайку сходить там или карасей половить каких-нибудь в озере. Это понятное дело. Я уже не говорю об общении с противоположным полом. Чем просто сидеть, можно развиваться. Если ты что-то делаешь, ты в любом случае получишь результат. Просто надо понимать, что без усилий ничего не будет. Чтобы чего-то достичь, нужно прилагать какие-то усилия. А волшебство какое-то, это все в фильмах. Надо работать.
Микола переконаний, врешті-решт опиниться по ту сторону високого паркану, а поки намагається не витрачати час надарма.
Изучение различных духовных практик, эзотерических знаний, иностранных языков, философии. Хочу отметить немецких, французских философов, конечно, Ницше. Любой человек, который находится в экстремальных условиях, он задействует работу подсознания, он задействует резервные источники организма. Здесь человек, работая в экстремальном режиме мозга, познает это четче, острее, намного лучше. Я, например, то, что изучают за 5 лет в Оксфордском университете, я здесь за год могу выучить. Только да, у меня, во-первых, время позволяет, а во-вторых, я более углубленно, сосредоточенно могу в это вникать. Когда постоянно вокруг тебя серая стена, ты должен научиться отключаться от окружающей обстановки и сосредотачиваться на чем-то одном. Любое занятие, оно помогает отвлекаться, оно помогает заполнить разум чем-то. То есть ты не деградируешь, а наоборот продвигаешься вперед. Человек либо деградирует, либо развивается, у него нет другого пути.
Для більшості тутешніх мешканців життя протікає досить повільно і монотонно, але не для Миколи. Йому катастрофічно не вистачає часу. День розписаний по хвилинам. Вивчення іноземних мов, переклади, читання першоджерел, які йому надсилають товариші зі свободи, а ще в планах написання власної книги про саморозвиток в умовах життєвої кризи.
Я не нуждаюсь в переводчике, если перевожу какую-либо юридическую литературу или техническую. На данный момент я могу с английского языка перевести 20 страниц за час, с испанского 15 за час. Французский я только недавно изучаю, где-то полгода. Ну, легкие тексты я перевожу на французском языке. Когда переводишь, более глубже разбираешься, чем читать чужие переводы. Лучше книгу читать в оригинале. La calle en sombra ocultan los altos caserones, el sol que muere, hay luces de luz en los balcones. А теперь перевод. Переулок в сумрак погрузился темный. Солнце умирает в отблесках балконов.
А це Костянтин. Він знайшов для себе розраду в рукоділлі. Зрозуміло, що на волі йому навряд чи прийшла б в голову думка про таке заняття. Проте тут просто необхідно наповнювати життя корисними справами, говорить засуджений.
Покаяние – это искреннее осознание своей вины перед Богом за всю свою жизнь и отречение от этого. Это и есть покаяние. Но это все зависит от человека, какое у него состояние, как он это переживает. Если ему тяжело, конечно, ему больше надо развиваться. Тюрьма – это время, которое дает осознание, чтобы задуматься над своими поступками. Ну, еще стало она мне для того, чтобы кое-чему научиться. Например, вязанию крючком. Когда я вяжу, я спокоен, не думаю о том, что произошло. Не просто надеюсь, а я знаю, что я выйду.
Наші співрозмовники впевнені, що важко придумати більш серйозне покарання, ніж залишити людину наодинці з самим собою. І в щирості їх слів немає сумніву. Психолог та священнослужитель Тарас Марченко говорить, що буття у виправному закладі повинне відрізнятися від життя на свободі, але не докорінно.
Вот особенностью вот их жизни является то, что у них очень узкий круг общения по сравнению с нами. У них нет возможности видеть и наблюдать за другими людьми. Любой труд, к которому лежит мое сердце, который дает мне возможность вырваться за пределы временности как таковой, это как бы уже хорошо. Вот. И в этом смысле любой перевод, любое творчество, там, ну, что угодно, писательство, это все будет полезным для человека.
Бывает так, ощущение этого кризиса, оно не приходит извне, оно бывает и внутреннего характера. И это тот духовный стержень, который может человека просветить.
Як би там не було, але за сучасною логікою системи виконання покарань ці засуджені, вірогідно, вийдуть на свободу. І в наших інтересах, щоб цей сусід виявився людиною, а не хитрим звіром. Ми не виправдовуємо тих, хто скоїв жахливі злодіяння. Та ці засуджені своїм прикладом демонструють, що навіть в умовах найбільшої ізоляції від суспільства можна наповнити своє життя сенсом та важливими речами.
Если Бог у этого человека не отнимает возможности жить, и он просыпается утром, То, наверное, Бог видит в нем нечто достойное сегодняшнего дня и завтрашнего дня. Мы, люди, не видим. Возможно, мы этого не видим, потому что мы не сможем, у нас мало любви, и мы не сможем быть рядом с ними, а не они рядом с нами. Если человек будет видеть, что ему довічне ув'язнення – это возможность долго жить, но именно жить, тогда и эти свидания, и эти звонки, и возможность заниматься творчеством, если разрешить им выход в интернет такой свободное получение образования дополнительного и так далее, то будет возможность жить. Уж как получится это реализовать, третье дело. Вот. А если это возможность просто долго умирать, то это будет мучительно.
Я думаю, что выход есть всегда. Выхода не может быть только в голове, в твоем сознании. Преступниками же никто не рождается. У каждого человека существует определенная миссия, существует предопределение у каждого человека. И поэтому, конечно, если я жив, значит, это кому-то нужно.
Усі мають шанс на порятунок. Кожен із засуджених колись задасть собі питання: а для чого я жив? Найстрашніше, мабуть, усвідомити, що прожив життя надарма. Можливо, приклади наших героїв стануть гарною нагодою для тих, хто опинився у скрутних обставинах, замислитися над сокровенним. На цьому я прощаюся з вами. Переглядайте наші випуски на каналі відеохостингу YouTube та на сайті Державної пенітенціарної служби України. На все добре та цінуйте свою свободу!